Для того, щоб потрапити в коло успішних людей, ми маємо бути в певному стані. Як відслідкувати, в якому стані я знаходжусь? Якщо ви постійно живете в цьому, там, мені страшно, ой, а там тривога, якась паніка. Якщо більше часу ви живете в такому стані, то бути в полі успішних людей одразу не вдасться. Якщо сьогодні від вас йде така енергія, знаєте, от думка, да, то кожна думка має енергію. Якщо ви фоните ось тут десь страх, страшно, а тут десь зневіра в себе, а тут десь паніка, то ви є, от, знаєте, як хвилі від вас, як радіо, як Wi-Fi. Ви їх не бачите, але ось вони ось так йдуть. Ось. І тоді навколо вас створюється певне таке поле, простір. І от коли ви в такому просторі знаходитесь, коли у вас такі думки, такий емоційний стан, такі постійні хвилювання, то не буде поруч з вами мільйонерів.